Ну що ж, готуємо знову смачний і швидкий сніданок. Ось у мене з листково-дрожжового тіста отакі вийшли красунчики. М'які, запашні і підійдуть для будь-якого сніданку. І так, натираємо ковбасу, сир моцарелла і отакий плавлений сирок у мене був. Та додаю яйце для того, щоб воно краще кріпилось між собою. Розкатала тісто листково-дрожжове, трошки посипала його мукою, щоб краще розкочувалось, і посипаю нашою начинкою. Розрівнюю по всій довжині і отаким чином закручую в рулетик. Закрутивши в рулетик, я краї защіплюю, змочуючи руки в борошні. Закріпивши краї, таким чином ось нарізаю такої ширини і в руках гарно прижимаю, але не сильно, щоб тісто не розірвалося. І викладаю на деко на пергаментну бумагу, змащую жовтком і в духовку 185 градусів 30 хвилин.
І так, скуштуємо. Гаряче, смачно. Сир розплавився. Вони такі м'ягенькі. До сніданку саме те.